Найчастіше запитання, яке я задаю в різних аудиторіях, як дітям в школі, так і дорослим, звучить так. Якщо ви християнин, то скажіть мені, будь ласка, що християнина робить християнином? Нажміть на паузу і напишіть в коментарях коротенько, от що християнина робить християнином. Найчастіше, знаєте, що мені відповідають? Це віра в Бога. Це дев'яносто вісім відсотків так кажуть. Я задаю тоді їм зустрічне запитання. Тобто ви хочете сказати, що Путін, який вірить в Бога, являється християнином? Переважно люди зразу роблять паузу для того, щоб подумати і переварити. Ну, кажуть, ну, ні. Тобто ми погоджуємося з тим, що просто вірити в Бога недостатньо. Або я по-іншому ще задам питання. Що ми маємо на увазі вірити в Бога? Просто погоджуватися з фактом того, що він існує на небі? Це ми називаємо вірою в Бога. Чи ми називаємо вірою в Бога це те, що я вірю в Бога і я послідовний в тому, що я вірю, або я наслідую Христа, я його є учнем. Може, це я маю на увазі? І коли мені знову не дають відповіді на запитання, я допомагаю їм і допоможу сьогодні вам. Що спортсмена робить спортсменом? Спортивний костюм, любов до спорту, те, що ми по вечорах дивимося футбол. А якщо я вдіну на себе футболку і в мене буде писати на, на ній Мессі, то що я від того стану футболістом або я почну краще грати? Що спортсмена робить спортсменом? Це образ життя. І це не лише про тренування. Це про те, як він живе, як коли він встає, коли він лягає спати, що він їсть, як він тренується, це все. І тоді я хочу знову задати вам запитання. От чи є тоді Україна християнським суспільством? Якщо ми подивимося на те, що в нас десь близько сімдесят відсотків розлучень, стільки вбивств, насилля, абортів, всього решта, ну от мені язик не повертається сказати, що ми є християнським суспільством. Чому? Тому що якщо християнство – це просто або ходити в неділю в церкву, виконувати певні традиції, обряди будь-якої конфесії, якої, до якої ви не належали. Якщо це ми називаємо християнством, ну то це, ну тоді ми, напевно, християнське суспільство. Але це, це смішно. Ну коли ми говоримо, що християнство – це про образ життя, це про те, як я живу з понеділка по неділю. Коли я кажу, що християнство – це не просто в неділю, ну тоді мені складно так сказати, що ми є християнським суспільством. Тому, вертаючись до цього питання, що християнина робить християнином? І тоді я знову задаю запитання тобі, чи ти християнин? Ти сам собі дай відповідь на це запитання.